Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Розділ тринадцятий. Тут Шпиг згадує подвиг столітньої давнини і пояснює, чому треба терміново шукати Чорну руку. Дивуватися Юрко сьогодні теж утомився. Тому відповів так, ніби вони розпрощалися не тиждень, а лише пару годин тому. А де сам двірник? Ви його той заарештували? На чорта він мені здався, відмахнувся Шпиг, тримаючи мітлу, наче вартовий рушницю. Хоч він інколи і підказує квартирним злодюжкам, де й коли кого не буде вдома. Хай з цим поліція розбирається. Чекайте, стрепенувся Юрко, наш двірник, той самий, ну, наводчик, про яких пишуть у детективних повістях? Еге. І він може нацькувати злодіїв на нашу квартиру і на наших сусідів? Ви так спокійно про це кажете? Ех, Шпиг покитав головою. Григорович не попадається, бо знає правило. Ніколи не гидити там, де живеш або де твоя територія. Ваш дім та околиці, за які відповідає його мітла, в безпеці. Але він чудово знає сусідні двори і тамтешніх мешканців. За потреби направляє злодіїв туди. А сюди, навпаки, нікого й на гарматний постріл не підпускає. Ваш двірник вас береже. Та ну його з такими оберегами. А кримінальна поліція Григоровича не чіпатиме ще довго. Він агент, розумієш? Секретний? Можна і так сказати. Я його з часів своєї служби знаю. Сидить Кость Григорович у барі, тут недалеко, цмулить пиво з солоними горішками і править теревені. Я йому видав гроші, а взамін позичив одяг. Один чорт у сутінках не впізнають. А люди на двірників та іншу подібну публіку майже ніколи не озираються. Ви тут, виходить, на мене чекали? Навіть план цілий розробили. Для чого? Поговорити хотів. Тут Юрка трохи запізніло наздогнали підозри. А як ви мене взагалі знайшли? Здається, адреси я своєї вам не називав. Шпиг зітхнув. Так роблять вчителі, коли до учнів вперто не доходить проста наука. Ти забув, хто я, колишній опер карного розшуку, чинний приватний детектив. Прізвище твоє знаю, де вчишся теж. З моїм досвідом знайти твою адресу раз плюнути. Чому замаскувався і засідці стою? Уяви, дзвоню, відчиняє твоя мама. А я їй: доброго дня, ось шукаю вбивцю крадія. Можна поговорити з вашим сином, пані Турянице? Юрко, уявивши мамину реакцію, згідливо проказав. О, я так не подумав. Голова сьогодні вже не варить. Та бачу, кивнув Шпиг. Тим паче час такий пізній, що тримати тебе тут довше вже непристойно. Але поговорити нам треба, Івановичу. І чим швидше, тим краще. Без тебе мені зараз блимає гаплик, і не лише мені.
Гімназист відчув, як його тілом пробіг легенький електричний розряд. Без мене? Так, ти можеш допомогти мені в розслідуванні. Я шукаю того, хто зарізав Зозулю. Мушу його знайти. Відставний поліцейський чиркнув себе ребром долоні по горлу. А мені що треба робити? Додому йди. Завтра чекатиму в ботанічному саду, теж під вечір, коли пса виведеш. Прогуляємось трошки, буде більше часу, все розкажу і покажу на пальцях. Зможеш? Спробую, невпевнено мовив Юрко і тут таки виправився. Буду, буду, пане Шпиг. Тоді до завтра. Детектив ступив кілька кроків убік і розчинився в темряві. Як йому, зовні незграбному, вдавалося бути таким вправним, Юрко не розумів. Вирішив. Усе ж таки Назар Шпиг справжній детектив, такий, як Шерлок Холмс. Навіть кращий, бо свій, київський, український. Всіма навичками володіє, тож нема чому дивуватися. Удома уже всі все знали. Тато глянув на сина поверх окулярів, запитав суворо. Сподіваюсь, ти не брав участі у тій акції? Юрко похитав головою. Інженер Туряниця хотів ще щось додати, але втрутилася мама. Обхопила сина за плечі, дорікнула чоловікові. Дитина голодна цілий день, а ти причепився. Ясно, що він там і поруч не стояв, а твого друга я сама вигуляла, усміхнулася вона до Юрка. З кімнати виткнувся плаский писок джентльмена. Він дружньо гавкнув, підбіг і тицьнувся носом у ногу. Юрко повечеряв, зовсім не смакуючи, і завалився спати. Наступний день промайнув так, ніби напередодні нічого не було. Під вечір, як і домовлялися, Юрко з джентльменом уже прогулювався біля огорожі ботанічного саду. Відставний поліцейський не запізнився, простяг гімназистові руку, наче дорослому, і кивнув перед собою. Пройдімося до парку Шевченка, там зараз ліхтарі засвітять. Як скажете, знизав плечима хлопець, парк то парк. Бульдогові тим більше було все одно, і невеличка компанія неквапом подибала бульваром угору. Шпиг витяг цигарки, закурив і зиркнув на Юрка. Не проти? Навіть якщо заперечу, ви ж курити не кинете? Не кину, згодився Шпиг. Так мені думається краще. Гадаючи, що говорять про нього, джентльмен повернув коротку шию і гавкнув. То розповідайте вже нарешті, забракло терпцю Юркові. Дещо ти вже знаєш, почав Шпиг, випускаючи сизий дим у жовтневі сутінки. Злодій Яшка Зозуля підбив приятельку Ілону допомогти йому обікрасти стару акторку Галину Добрянську. Так, пам'ятаю, в неї вкрали цінну брошку. Вона в Зозулиного вбивці. Дурня, відрізав детектив, дурня і брехня. Юрко труснув головою. Що брехня? Жодних брошок ніхто не крав. Я брехав, і ті двоє чудово це знали. Але підігравали.
Про брошку заявила сама обікрадена. Її в неї ніколи не було. Тобто колись була. Не в неї, у її матері. Вона ще дівчинкою у зайнятому німцями Києві обміняла її на продукти і ліки, рятуючись від голоду. Справжня трата Добрянської значно цінніша за якусь цяцьку. Я б тебе не втягував у сумнівні справи, якби вчора вранці не заарештували Олеся Добрянського. Родич? Правнук. Детектив сіпнув краєчок вуса, ніби підбадьорюючи себе до чогось, на що ніяк не міг зважитись. Тоді зітхнув. Добре, ти мусиш почути все. Інакше діло в нас не вийде. Той Стрельцов, якого ти чув, але не бачив, сам звелів Зозулі обікрасти стару акторку, сказав, і тут же виправився. Вломилися в її помешкання за наказом Стрельцова. Він звелів покрутити таку комбінацію, щоб замовники не знайшли, і щоб слід у разі чого обірвався на Зозулі, звичайному собі київському злодійчукові. Його цікавили на коштовності. Добрянська зберігала щоденник свого старшого брата Олеся. На його честь назвали всіх хлопчиків у родині. А чим він був знаменитий? Чув про бій під Крутами, про подвиг наших юнаків у бою з московитами. Так, ми це вивчали, кивнув Юрко. Київські гімназисти і студенти дали перший бій московським більшовикам. Кажучи це, Юрко зупинився. Пес теж завмер, ніби розуміючи важливість моменту. Відставний міліціонер поплескав Юрка по плечу. Ну, бачу, правильно вас виховують, тільки, Івановичу, ти мені зараз наче урок відповідаєш. Ти це знаєш, але чи розумієш? Розумію, образився той, ще й як розумію. Тоді далі піде легше. Ти, мабуть, знаєш, що під Крутами з тисячами ворогів билося кілька сотень молодих хлопців, та й не всі вони були гімназисти і студенти. Там стояла військова молодіжна залога, тому оборону вдалося тримати кілька годин до ранніх січневих сутінків. І втрати московитів виявилися серйознішими, ніж вони сподівалися. І справді, як ти й кажеш, там було багато гімназистів. Вояки твого віку, може, трохи старші. Їх рвалося у бій набагато більше, але батьки ловили деяких утікачів на вокзалі в останній момент. Однак проворніші таки проникли у вагони. Серед тих підлітків був і Олесь Добрянський, тоді учень другої київської гімназії. Він загинув? Не під Крутами. Інакше як би він залишив після себе унікальний щоденник? Пані Галина розповіла, брат описує, як усе почалося, пише про свої почуття і відчуття. Скаржиться на старших, які не давали йому прорватися на самий перед. Називає всі прізвища, які знав і про які потім дізнався. Словом, безцінні свідчення очевидця і учасника того легендарного бою. Загинув Олесь через двадцять років у радянському концтаборі.
Добрянська усе життя переховувала його записи, навіть нині не всякому готова показати. Її можна зрозуміти. Та ось тепер щоденник знадобився саме як доказ участі гімназиста Добрянського у бою під Крутами. Тепер же в Києві вулиці з комуністичними назвами перейменовують на українські, чув? А як же? Олесь, правнук пані Галини, теж пішов воювати за Україну, як і той, на чию честь він був названий. Вже другий рік на Донбасі був поранений, лежав у госпіталі. Це він подав ідею назвати вулицю іменем юного гімназиста. Але ж ти знаєш, який шалений цьому опір від колишніх комуняк. Про подвиг Добрянського майже невідомо. Противники почали вимагати доказів. Тут і про щоденник згадали, придався. Ось чому його викрали. Стрельцов працює на ворогів? Він і сам добрячий ворог, хоча й маскується. Пані Галина не хотіла здіймати великий скандал, бо правнук переконав, так воно точно втратить родинну реліквію. Правий він, не правий, не має тепер значення. Вийшли вони на мене, щоб я приватно усе це розкрутив. Гроші давали, але я насварив, відчепилися. Ось тоді й почалося найгірше. Вбили Зозулю? І це теж людська смерть завжди трагедія, тим більше нагла. Та не гірше, Івановичу, коли звинувачують невинну людину, та ще й воїна, такого як Добрянський, українського героя, нащадка героя. То Олеся підозрюють у вбивстві Зозулі, нарешті доп'яв Юрко. Поліції відомо, правнук шукав крадія, Шпиг загнув пальця. З моєю допомогою він дізнався, хто це, загнув другого. При Зозулі щоденника не знайшли, третій палець. Чому не відразу віддав здобич Стрельцову, загнув четвертий. Нарешті детектив прокрутив п'ятим великим пальцем. Мені передали вісточку з тюрми від Олеся. Його випустять, якщо віддасть реліквію і дозволить її знищити. Але ж у нього її немає. Тоді родина героя-гімназиста має відмовитись від перейменування на його честь, розвив руками відставний міліціонер. Олеся заручником тримають. У Юрка Туряниці голова йшла обертом. Незвично було гімназистові чути подібне. Виявляється, не лише на Донбасі йде битва. Глибокий тил теж воює і не завжди перемагає. Якийсь час чоловік і хлопчик йшли мовчки. Проходячи повз смітник, Шпиг поклав туди недопалок, розправив вуса, смикнув себе за край лівого. Отакі справи, Івановичу. Щось хочеш спитати? Звісно, гімназист хотів, наважився.
Вибачте, а ви... а ви точно-точно знаєте, що Олесь не вбивав Зозулю? Мої знання нікому не потрібні, слухати їх ніхто не буде. Але є одна особа, ладна це довести. Як саме? Назвати того, хто справді вбив Яшку Зозулю. Напевно, та особа й щоденник у себе тримає. Для чого, поки не ясно, розберуся. Допомогти може одна людина, яка бачила вбивцю. Чи принаймні була на місці, коли злочин скоїли. Та хто це, чорт забирай? Юрко, сам того не бажаючи, перейняв шпигову манеру встромляти всюди чорта. Чорна рука, пояснив відставний міліціонер, витягаючи з коробки нову цигарку. Хто? А ось ти й мусиш мені з'ясувати, хто себе так називає. Чорна рука чекає на тебе, Івановичу. Місце призначив сам. Але раніше туди прийшов Зозуля зі своїм супутником. Утекти чорна рука не міг, ти й сам трохи побув у його шкурі згодом. Побачив, нема куди тікати, тільки себе викажеш. Тому чорна рука – свідок злочину. Він єдиний, хто може довести невинуватість Олеся Добрянського. Тобі треба ту чорну руку якнайшвидше знайти. Розділ чотирнадцятий. Тут гімназист ділиться підозрами з бульдогом. Легко сказати знайти чорну руку. До цього вечора Юрко Туряниця не уявляв себе на місці Шерлока Холмса чи його французького колеги, теж знаменитого детектива Лекока та інших славетних борців із злочинцями, про яких писали книги з продовженням і знімали фільми. У снах Юрко часто бачив себе з револьвером на даху високого будинку, з якого треба було перестрибнути на інший дах, щоб жахливий вбивця не втік від справедливої кари. Добігаючи до краю, Юрко щоразу засинав, так і не вирішивши, стрибне чи ні. І ось несподівана нагода залізти у шкуру детектива. Не думав хлопець, що ось так раптово все станеться, не готувався. Але нема куди діватися. Взявся – роби. Єдине, чого бракувало Юркові зараз – вдячного партнера. Такий є в кожного уславленого детектива. З ним гострий на розум детектив завжди радиться і ділиться підозрами, обговорює і обмірковує вже зроблене і планує наступні кроки. Хоча зазвичай такий напарник здебільшого лише слухач. На ньому проникливий нишпорка відточує власне вміння, тренує інтелект і здається на його тлі ще мудрішим, ніж насправді. Шпиг для такої ролі не годився. Маму з татом Юрко як помічників не розглядав, тож лишався бульдог. До нього можна було говорити скільки завгодно, проговорювати вголос думки і при цьому не вислуховувати контраргументи. Цього Юрко, як усякий детектив, навіть початківець, терпіти не збирався.
Тому, повечерявши, він побажав усім на добраніч, зачинився з джентльменом у своїй кімнатці і вмостився навпроти пса у старому кріслі-гойдалці. Воно перекочувало сюди з татового кабінету ще на початку року. Юрко опирався до останнього, бо й справді було тісно, але зараз воно виявилося дуже доречним. Звівши брови, як справжній мислитель, гімназист звернувся до бульдога. Нам треба вирішити, з чого починати. Пес сів на задні лапи і пирхнув. Юрко сприйняв це за згоду і повів далі. Той, хто називає себе чорною рукою, насправді один із учнів восьмого класу, навіть нашого класу. Інших я б відкинув. Ти згоден? Бульдог махнув головою. Спробую пояснити, терпляче мовив Юрко. Залякувати інших або вимагати з них гроші, бо інакше батьки та вчителі дізнаються про їхні грішки, здатен хто завгодно. Було б не дивно, якби таке практикував хтось із старших класів. Але, гойднувшись у кріслі і нахиливши його вперед, Юрко націлив вказівного пальця на джентльмена. Усі попередні погрози чорної руки стосувалися лише тих, хто вчиться у нашому класі. Розповіли вони про це не публічно, а пошепки, один одному. Уяви собі, якщо таку записку показати всьому класу. Чорна рука цього й домагається. Думаєш, його шукати почнуть? Ні, стануть озиратися один на одного, підозрювати, боятися. Отут він і розгуляється зі своїми записками. Підігравати чорній руці в такий спосіб у нас ніхто не хоче. Скажеш неправильно? Бульдог кивнув. А я тобі скажу, навпаки, все дуже правильно. Наші люди швидше будуть тихенько боятися і поширювати погані чутки, аніж дружно й вголос заговорять про те, що їх лякає. Я ж і сам такий, тому й знаю. Чого дивишся? Хочеш сказати, що в інших класах так само думають і поводяться, тож чорна рука не конче один із наших. Бульдог легенько клацнув зубами і схилив голову набік. Теж припускаю, згодився Юрко. Я теж би так подумав, якби не вчорашні пригоди з запискою, яку підкинула Стороженкові. Від нього вимагали не грошей, а мовчання. Отже, той, хто написав записку, знав, про що саме має мовчати Стороженко. Також чорна рука, хоч би ким він виявився, чудово розуміє. Наш товариш схильний до зради. Не ловили, але підозри є. І це значно звужує коло, хіба ні? Пес висолопив язика, облизнувся. Юрко, подавшись назад, знову легенько розгойдав крісло, заклав ногу на ногу і промовив. Скидається на те, що чорною рукою може бути один із трьох. Я, він тицьнув себе в груди, Голіцин або Мартинюк. Ти мене підозрюєш? Бульдог кумедно закрутив короткою шиєю. Правильно, це не я. Голіцин, Мартинюк.
Але ж Левко сам показав мені записку, яку йому тицнув Стороженко. Хочеш сказати, він сам її написав і все це розіграв? Для чого? Я більш ніж певен. Якби щура не налякали, він не витримав би вчорашнього тиску. Гаразд, учора Чорна рука зробив ніби добру справу. Навіщо? Яка йому з того вигода, якщо всі інші рази видурював з товаришів гроші? Навряд чи він благородний розбійник. Джентльмен, якому вже обридло сидіти, вмостився на пузі і витягся на килимку. Ось і я кажу, вигода. Його інтерес – гроші. Ми вже домовились з тобою. Юрко знову нахилився ближче до пса. Або відсутність грошей. Ніколи не думав про це. Отож. Гімназист багатозначно покивав пальцем. Ми тут недавно почали вивчати таку річ, як докази від супротивного. Що це означає, знаєш? Поясню дуже просто, як сам зрозумів. Скажімо, нам треба довести факт, який нам самим здається неможливим. Тоді ми беремо інший факт, який зумисно йому суперечить. Легко доводимо. Ось цього точно не може бути. А чому? Бо припущення, яке ми вважаємо неймовірним, насправді єдино правильне. О, завернув? Як тобі? Пес тявкнув. Підбадьорений, Юрко заговорив цілком упевнено. Як думаєш, наш Стороженко може бути чорною рукою? Не квапся, я так само думав ні. Але дивись. За прикладом Шпига, гімназист загнув великий палець. Він забобонний, бо вважає, що йому не щастить. Для чого ж того бовдура китайського хотів собі купити? Вважає себе обділеним, злий на весь світ. Поруч загнувся вказівний. Його мало хто любить. Чорна рука вимагав викуп за мовчання лише в тих, хто може його дати. Стороженко не може, прихилився третій палець, середній. Він має досвід пхати носа в чужі справи, рознюхати все про всіх і кожного, раз плюнути. Тому й знає, кого чим лякати. Притиснувся до долоні безіменний палець. У Стороженка борги. Він їх спершу робить, потім віддає, щоб наробити нових. Де бере гроші? Нарешті Юрко долучив мізинця, стиснувши увесь кулак. За мовчання Голіцин списав йому борг. А написавши записку самому собі, Стороженко відвів будь-яку підозру. Ще й викрутився, виставив чорну руку в наших очах ледь не героєм. Насправді, Стороженко не ризикував зраджувати отак, у всіх на очах. Його б швидко вирахували. Тож дотерпів разом з усіма, гуртом воно легше. І вже потім явив себе жертвою погроз, власних. Юрко труснув кулаком. Ось він де в мене, щуряка. Тепер треба придумати, як спіймати на гарячому. Витягну його з нори, паскудника. Він нам усе розкаже, що бачив і чого не бачив.
Пес пробурчав щось обнадійливе, потому примружив очі, а незабаром заснув Юрко, втішений власним тріумфом. Розгадав загадку Чорної руки, неабиякий горішок виявився, але розгризли.